Добрий день. Сьогодні буде великий відеоогляд будинка на закритій території в соснах, 270 метрів з гаражом, з цоколем, під чистове оздоблення. Сам будинок, його зараз дороблюють під чистове, щоб він був. Ділянка 10 соток. Відчувається більше, є вже автополив, багато сосен на ділянці. От тільки зараз я тут нарахував 10, 12, тут 12 сосен, а ось 13. Да, ще на фасаді повинні бути сосни. О, така діляночка, бачите, тут цоколь під терасою. А сама тераса зроблена з теплою підлогою, можна застеклити і використовувати як зимову. Така діляночка гарно відчувається, гарної форми, 21 метр фасад на вглиб на 49. Будинок побудований з цегли. Утеплювач мінвата 10 см. Що відкрите, то зараз я покажу. Да, тут якраз плиточку постелили. Такий цоколь. Сходи класно зроблені на саму терасу. З тераси є вихід з кухні вітальні. Спочатку зроблю великий обзор самої ділянки. Сусіди взагалі не напрягають, не грузять. Поруч не відчувається, да, ці будинки, не жмуть вони. Ось що я хотів сказати, то не грузять, <laughs> питання таке, да, можна. Так. Ох, тут щось. А, стрімянка впала, все добре. Така ось тераса. Ще є застеклити і взагалі суперово було б. Це вже під людину, якщо цікаво, дуже гарний сам будинок, гарно все зроблено. Спочатку обійду на початку ділянки, покажу вам фасад ділянки, гараж. Потім вже підемо в сам будинок. З гаража також є, бачите, вихід сюди, дуже зручно. Хантер автополив, кран зроблений, бачите. Дощова система зроблена. Тут скважина, лівньовка. Все робилося як для себе. Ще раз покажу задній двір.
Бачите, тут хочуть робити озеленення, дороблювати. Місце під генератор. Ось так виглядає будинок з боковою частиною спереду. Це заш'ється металом, ось якраз він є. Виводи під кондиціонери зроблені. Є газ в містечку, всі комунікації заведені. Містечко само охороняється. Є свій дитячий спортивний футбольний майданчик. Вікна Рехау, металочерепицею сам дах. Навіс на два авто, гараж на два авто також. Бачите, з отопленням. Ну, трошки буде шум. Хлопці працюють. Така тут зона котельні. Зараз ще з фасаду покажу вам будинок. Бачите, тротуарна плитка гарно покладена. Дуже гарні тут краєвиди. Великий ліс поруч, можна гуляти. Скоро зроблю також відеоогляд, вже коли це заш'ється. Ось так виглядає сама вулиця вся. До речі, цей будинок під чистову, а цей будинок робиться з ремонтом. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб бачити, коли у нас будуть нові відео. І ціна саме цього будинку, який без ремонту, зараз 400, але її хочуть робити, також починати ремонт робити, ціна може мінятися. Так що на сьогодні, на сьогоднішній день, 1 листопада, то ціна, як я вам сказав, 400. Так, підемо всередину будинка. Тепла підлога вже зроблена. Місце під шафу. Поки що не прибрано, але суть ви зрозумієте, так? Це санвузол на першому поверсі, тепла підлога зроблена, вбудована інсталяція.
Все робиться якісно, рехаус пакети. Вхідна група алюмінієва. Дуже гарно зробили вхід, все закрито. Бачите, яка стіна величезна. Так, тут котельня, пральня і вихід на гараж. Ось так це виглядає. На першому поверсі є окрема кімната. Ось вона. Повторюся, отоплення йде за рахунок теплої підлоги на першому поверсі. Це місце під вітальню. Тут, де віконечко їдальня, стіл ставиться. І кухня. Кухня — місце під острівець. Давайте ще раз тераси виду. Двері, до речі, масивні. Це 76 профіль, вісьмикамерні. Дуже тут тихо, затишно в будинку. Знаходиться в селі Ходосівка. По документам фактично це Круглик Кремениччя. Давайте подивимось другий поверх. Бачите, над кожною сходинкою зроблений вихід, щоб зробити сходинки з підсвіткою. Вхідна зона другого поверху. Гарна такий передпокій, хол, коридор. Є горище велике, вже утеплено мінватою. Ця кімната йде з гардеробною своєю. Бачите, ми шум чули, це хлопці прибирають гілля. Такий сусіди, кутове вікно. Сусіди живуть постійно.
Дуже гарна кімната з гардеробною. Друга кімната, друга спальня з кутовим вікном також. Це вже, так скажемо, для хлопчика, можна так сказати. А та кімната з гардеробною для дівчат, для донечки, тут для синочка. Так, це санвузол загальний на другому поверсі. З інсталяцією, вже виводи всі зроблено. І головна спальня. Головна спальня з своїм санвузлом, зі своєю великою гардеробною. Бачите, який вид з вікна. Дуже класне місце, дуже гарний, якісний будинок. Шукають ми покупців, щоб передати в хороші руки. Так, санвузол з душовою. Бачите, тут і біде, і туалет, раковина, рукомийник. Також тепла підлога на другому поверсі. І бачите, яка велика гардеробна. У гардеробній якраз під теплу підлогу колектор стоїть, гребінка. Також. Навіть гардеробня, якщо хочеться красиву панораму, можна відкрити віконечко, <laughs> подивитися на цей вид. Є місце, до речі, і під басейн. Бачите, як у сусідів гарний басейн. Тут також є можливість його зробити. Так що спішіть, поки є в наявності, з гарною ціною будинок, 270 метрів, 10 соток, фактично відчувається більше будинок. Ціна його 400 на сьогодні. Знаходиться в закритому котеджному містечку, село Ходосівка по документах, фактично кругле Кременище. Дуже гарні тут краєвиди, ліса, озера. Дуже класне, затишне місце. Якщо це шукаєте, то з великим будинком, з великою ділянкою, на закритій території, то вам якраз сюди. Вам по місцю якраз, тому що цей будинок коштує того. Дуже будемо раді перегляду. Всім гарного дня. До побачення.